Формування відповідального ставлення людини до довкілля в усіх видах діяльності повинно розпочинатись ще в ранньому віці і тривати протягом усього життя. Саме це і передбачає втілення єдиної системи безперервної освіти та виховання у навчальний процес усіх навчальних закладів. Екологічний світогляд, екологічна культура повинні стати складовою частиною загальної культури людини. Підтвердженням екологічної свідомості та культури людини є тільки її діяльність. Оскільки екологічна ситуація, що склалася на сьогодні, є наслідком діяльності людини. Щоб така діяльність була спрямована на створення гармонійних відносин між суспільством і природою, необхідно мати глибокі знання в галузі екології та раціонального природокористування. Екологічна освіта розкриває комунікативні можливості людини через сучасний інформаційно-зв'язковий мінімум кожної людини. Концепція освіти в Україні повинна враховувати безпрецедентну інтегративність екології, її орієнтацію на вивчення сфери безпосередніх життєвих інтересів людини. Від формування цих знань залежить певний рівень ставлення людини до навколишнього середовища, тобто не лише знання і розуміння, але й виховання. Від цих знань залежить саме існування людства і всієї планети Земля. Підвищенням культури молоді України у спілкуванні з природою, екологічна підготовка кадрів в умовах складного перехідного періоду мають важливе державне значення, оскільки покликані допомогти у вирішенні життєво важливих соціально-економічних, еколого-економічних і геополітичних проблем. За останні роки у нашій державі зроблено програми і концепції розвитку екологічної освіти і виховання, видано посібники і підручники з екології, створено десятки кафедр і факультетів екологічного профілю в інститутах та університетах. Започаткувалося багато журналів загальноекологічного, еколого-економічного, еколого-географічного змісту. В огляді ми звернемо увагу на найбільш популярні видання, зі змістом яких можна ознайомитися як в електронних бібліотеках у мережі інтернет, так і в читальних залах бібліотек України. «Юний натураліст» – український науково-популярний журнал для юнаків та дівчат. Часопис є додатком до всеукраїнського науково-популярного та літературно-художнього молодіжного журналу «Наука-фантастика». Журнал «Юний натураліст» для тих, хто любить пухнастих, смугастих, колючих та повзучих, тобто братів наших менших, хто бережливо ставиться до природи та закоханий в кожну стеблинку, травинку, квіточку рідного краю. Знайдете тут відповідь на будь-які питання.
Довкілля та здоров'я – це науковий журнал з проблем медичної екології, гігієни, охорони здоров'я та екологічної безпеки. Журнал зареєстровано як наукове фахове видання, в якому можуть публікуватися результати дисертаційних робіт на здобуття наукових ступенів у галузі біологічних та медичних наук. Гуманітарний екологічний журнал – екологічне видання, яке виписується в Києві. Журнал публікує матеріали з гуманітарних аспектів екології та охорони природи, екологічної етики, природоохоронної естетики, екологічної теології, екологічної етнографії, соціальних проблем охорони природи, заповідної справи, зоозахисту, радикальної охорони природи, історії охорони природи. Журнал «Екологічні науки» – академічне науково-практичне видання з питань державного управління у сфері охорони навколишнього природного середовища, екологічної безпеки довкілля, екології та економіки природокористування, системи освіти для сталого розвитку, а також новини наукового життя у сфері екології, матеріали наукових конференцій, круглих столів, семінарів з актуальних питань галузі, критичні статті, рецензії, новинки фахової літератури систематично друкуються на сторінках науково-практичного журналу «Екологічні науки». Сьогодні кожен студент має можливість знайти необхідний матеріал не тільки в друкованій періодиці, а й на сайтах та порталах мережі Інтернет. Всесвітній фонд дикої природи – одна з найбільш в світі громадських благодійних організацій, що більше 40 років працює для охорони природи на всій планеті. Щорічно здійснює понад 1200 екологічних проєктів, привертаючи увагу мільйонів людей до проблем охорони навколишнього середовища та їх вирішення. Місія – запобігання деградації природного середовища планети і досягнення гармонії людини і природи. Головна мета – збереження біологічної різноманітності Землі. Український біологічний сайт висвітлює сучасний стан біологічної науки та освіти в Україні. Сайт функціонує в рамках діяльності громадської організації «Ноосфера». Портал «Природа України» створений з метою зібрати в одному місці та довести до широкого кола громадськості інформацію щодо природних об'єктів, флори і фауни України, зокрема і про рідкісні і ті, що потребують допомоги види тварин, рослин і рослинних угрупувань. Птахи України. На цьому сайті представлена сучасна орнітофауна України, котра налічує 416 видів птахів, з яких 265 регулярно гніздяться на її території. Описи птахів розміщені за систематичним порядком, дається коротка характеристика родин із зазначенням кількості видів світової фауни в них.
Лікарські рослини України. На сайті представлена узагальнена інформація про морфобіологічні та еколого-фітоценотичні особливості, поширення, стан природних ресурсів та використання сировини 63 видів дикорослих лікарських рослин України. Розраховано на власників та користувачів природних рослинних ресурсів, фахівців у галузі регулювання використання, охорони фіторесурсів України, викладачів біологічних дисциплін, науковців та широкий загал читачів. Екологія життя – дуже приємний навчальний сайт з екології, підручники і наукові статті з екології, інформація загальноукраїнська, словник екологічних термінів, цікаві поради. Існують абсолютні форми охорони – це заповідники, заказники, природні і національні парки, пам'ятники природи. У нас в Україні Червона книга є офіційним державним документом про сучасний стан видів флори і фауни України, які перебувають під загрозою зникнення, та про заходи щодо їх збереження і науково обґрунтованого відтворення. У книзі наводяться відомості про види тварин та види рослин і грибів. Кожна стаття супроводжується ілюстрацією та картосхемою поширення виду в Україні. Також вміщено нормативні документи про Червону книгу України та довідкові матеріали. Ми завжди повинні пам'ятати, що природа – це наш дім, і від того, хороші ми з вами господарі чи ні, залежить його благополуччя. Багато корисного може зробити для природи кожна людина. Слід завжди пам'ятати, що охорона природи – це не просто лозунг, не тимчасовий захід, а постійна напружена робота. Це битва за родючу землю, незабруднену воду, чисте повітря, за світле майбутнє планети Земля.